Підбирати час, коли я маю мастурбувати. До дівчинки і казав.
А, отак от. Мені.
Вітання вам від людей, яким подобалося Кіт Пес, Лунтік, Анастасія Заворотнюк і усі інші жахливі, противні і стрьомні речі. Блять, там не так було.
Так, там так. Там було так.
Там все так і написано.
Да. Да, читай.
Давай по сценарію.
Добре. Це шоу «Хто хоче стати міленіалом?». Ми починаємо. У нас в гостях сьогодні Ігнат Михайлюк. Людина, яка на будь-яке свято державне чи недержавне фарбує голову, а на Пасху не тільки голову.
Яйця ти буде.
І Даніл Повар.
Дякую.
Дехто може запитати: о, повар, він, мабуть, класно готує. А я відповім: якого хуя? Він же не кухар.
Смішно, да?
Я даю 1000 гривень від себе. У нас є 10 запитань, є 1000 гривень, щоб усі бачили, вона точно є, це не їбало, можете перевірити, у кого є, перевірити, чи справжні.
Да, точно є. Ось 100.
Всі водяні знаки на місці.
Да.
Даю 1000 гривень, даю 10 запитань, і тепер ми вияснимо, хто звідси піде з грішми, а хто залишить тут свої.
Ого. Хо.
Переходимо до запитань.
Дякую, що запросили.
Добре.
Смачні вафлі, да.
Перше запитання. Що рекламували фразою «Щоб стояв у кожній хаті»?
А це ми як, змагатися, да, повинні взагалі?
Ні, ви спілкуєтесь разом.
А, ми команда?
Ми команда.
Да.
А, так.
Ой, вітаю.
<laughs> Знаєш, так,
<laughs>
Я
щоб...
А хто перший відповідає?
капітан команди. Давай ти будеш перший відповідати.
Ви можете розганяти скільки завгодно.
Добре. Так, щоб стояв у кожній хаті. Це щось, ялинка може.
Це Йоршик якийсь рекламували.
Ну що рекламували? Який продукт?
Прям конкретно, прям до бренду, вплоть до бренду, що це...
Ні, продукт.
А, ага.
Бренд там я сам.
Так, ну я думаю...
Продукт, дивись, значить, це можна купити в супермаркеті. Що можна купити в супермаркеті?
Так, ну все, що хочеш.
<laughs> Що може принципово стояти?
Бля,
Ніхто не скаже, чи є.
Видно, що зумери.
банка кефіру може стояти.
Банка кефіру.
Може молока банка стояти.
Щоб стояв у кожній хаті.
Ну, стояв він, ну я...
Таке в супермаркеті не купиш.
Блін, знаєш, ти виглядаєш як людина, яка, ну, може це казати. Знаєш, ти приходиш додому, бачиш, наприклад, ну, чашку і такий, вона повинна стояти в кожній хаті.
Ну, так і є. Так стоїть. Я так сказав колись, і воно так завжди, бачиш? По три чашки.
<laughs>
Блін, ну я думаю, це охоронна система. Ну, вона повинна стояти в кожній хаті, напевно. Я не знаю, у мене більше.
В твоїй хаті є охоронна система?
Ні. Щоб стояв. А, може освіжувач повітря, типу, яким...
Освіжила.
О!
В принципі.
Блін, ну мені здається, це чесно, коли ти кажеш одразу людині, що якщо ти хочеш зі мною жити, тобі треба купувати обов'язково освіжувач повітря.
Ні, ну це прикольно, коли він пшикає, да.
<laughs> Це прикольно, да, коли дівчина тобі так каже. Це перше питання. Давай просто відповімо, як лежить серце.
Ну да. Про охорону, да.
Про охорону.
<laughs> В нульових рекламували.
Ну, кетчуп може якийсь там.
Кетчуп.
Це якийсь додаток до їжі, я так розумію, да. Типу хрен, може.
Додаток.
Ну, в принципі, логічно. Взагалі логічно, хрен.
Зумери, додаток, скачай додаток для.
Аплікація до їжі. Давай соус.
Ви на цьому зійшлись?
Давай соус, да.
Да, соус.
Да. Соус.
Що рекламували у нульових фразою «Щоб стояв у кожній хаті»? І це був первак, горілка.
А.
Да, я так і думав.
<laughs> Так, мінус 100 гривень. Дайте мені соточку.
Да.
Я відбив 100 гривень цим запитанням. Клас. Ну, просто переходимо до другого запитання. Набрався боргів, як сучка блох. Який президент України висловився так про політику Юлії Тимошенко?
Це точно не Зеленський.
Да.
Це точно не Кучма.
А Порошенко, напевно. Він же після неї був.
Або Янукович, або Ющенко.
Ну, при Порошенко вона ж вже була.
Набрався боргів, як сучка блох. Він про себе це каже?
Ні, про політику Юлії Тимошенко.
Так вона ж не була як вона взагалі могла набратися боргів? Вона ж не була ніким.
Ну, вона була і прем'єром.
Ні, тоді треба написати «набралася боргів». А набрався, мені здається, це...
Цитата чомусь так звучала, я не знаю.
Блін, тупий президент.
<laughs>
Це якби пропрошую, але ну, тоді треба трішечки звузити.
Коло до Януковича.
Мені здається, це Янукович, тому що Ющенко... Не знаю. Не Порошенко точно.
Ну, я не думаю, що Ющенко, ну, <laughs> знаєш, що він міг казати про Юлію Тимошенко як
Да, тим паче вони взагалі дружили.
про мужика. Да, вони спілкувалися, ходили на стендап один до одного.
Мені здається, це Янукович.
Янукович, я відповідаю.
Да, кажи
Твоє наступне, добре.
Да.
Янукович.
Набрався боргів як сучка блох. Так про політику Юлії Володимирівни Тимошенко висловився президент України Віктор Ющенко. Класно йде, мені подобається, мінус 100 гривень з банку. Ми переходимо вже до третього запитання. Що спільного між Гретою Тунберг та мультфільмом «Ей Арнольд»?
Дітям це показували.
А, Ей Арнольд, американський, да, таке?
Ей, Арнольд, да.
Да.
Його звали Арнольд, він там щось.
І його всі кликали «Ей, Арнольд!»
Ну, вони за природу, напевно. І той, і той, і той за природу.
Ну,
А вона хіба за природу?
ну, вона, да, вона завжди виступає, що, типу, природа, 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 природа.
І все, вона більше нічого не каже.
Ну, наче.
Виходить на сцену і така 15 хвилин.
Ну, ще вона
Природа, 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 природа. І всі такі: вау, давайте їй Нобеля дамо.
наче хвора.
А їй що дали?
Вона хвора?
Ну, в неї чи даунізм, наче.
Даунізм?
Ну, вона так виглядає.
<laughs>
Ну, я щось.
Ні, ну вполне може бути, я не знаю.
Да, активістка.
То може в них тоді вони оба були, ну, типу, якщо в тебе голова як м'яч футбольний.
<laughs>
Може ти реально, це теж якось
Ні, ну мені здається, на.
пов'язане з даунізмом. Давай, жарт за 300.
Там взагалі.
А що це треба зробити?
Жарт за 300. Ми даємо захід, і ви його розганяєте.
А ми даємо схід за схід. За схід.
І ви розганяєте жарт, якщо було смішно, то ви нічого не втрачаєте.
Розганяємо. А хто вирішує, що смішно?
Глядачі.
Глядачі. Так, глядачі, напишіть зараз в коментарях, чи було вам смішно, чи вартий цей жарт.
Ти ще не почав, що було.
Але якщо не смішно, то мінус 300 гривень.
Ну, давай жартувати.
Жарт за 300?
Давай жарт за 300.
Добре. Жарт за 300. І захід нам предоставляє столичний стендап-клуб.
Да. Макс Аубу? Вау, Макс, привіт! Поклич мене на биті байдики.
Що було б, якби черепашки-ніндзя знімалися у Радянському Союзі?
Ну, вони б всі були червоні. Там просто чотири Рафаеля бігають. А замість піци вони пельмені хавали. Або не пельмені, а холодець замість піци, знаєш.
Пельмені, це смачно. Ну, вони були, напевно, в партії. 100%.
О, і там, і там головний криса, який навчив. Якщо б це було в Радянському Союзі, то це б взагалі не були черепашки. Мені здається, це було б інші якісь тварини.
Ведмеді ніндзя.
<laughs> Ведмеді ніндзя, які чисто не можуть пролізти в каналізацію, бо
Ведмеді ніндзя і вони дрались би з западними агентами,
черепашками ніндзя.
<laughs> котрі хочуть розвалити Радянський Союз, і вони б захищали його. Да, ось таке було.
Як їх би звали?
Як
Як би їх звали? <laughs> А, да, дивись, там епоха відродження, а тут треба
Ленін. Та всі би були б Ленін просто. Ленін.
Ленін, Сталін.
Ну все. Сміялись.
Бо смішно.
Було смішно, так, ми зараховуємо, ми не
Да.
Вау.
забираємо гроші.
А що спільного?
А спільного, тому що його дівчина, яка була закохана у Арнольда, її також звали Грета. Ну ладно, наступне питання взагалі easy, переходимо до четвертого запитання. Кому Енокентій Бест з Файна Юкрайна кричав «Студія! Студія!»?
Йому.
<laughs>
Ну, студії кричав.
Ні, там на студії був.
Була людина, яку її якось звали.
Да.
Ну це ж котру Притула грав, да?
Ні, Притула грав Інокентія Беста.
Інокентій.
Він кричав Андрію Молочному. Але якщо конкретно треба ім'я персонажа, то зараз треба буде думати.
Персонажа.
Інокентій Бест і.
Блін, зараз.
Крутиться на язику.
І Діма Білоус. Так, а які ще підказки?
Собаки за тобою є.
2 по 50.
Це що значить?
І ми даємо два конверта.
Да.
В одному правильна відповідь, в іншому неправильна відповідь.
Да. Да.
Ви маєте вибрати, який ви хочете купити за 50 гривень.
Давай це спробуємо.
Давай, да.
Давайте.
Ну да.
Я вже не знаю, який правильний.
Да.
Вибирайте конверт.
Бери, Ігнат, там.
Я, да.
А бери лівий, пофіг. Чи правий?
Лівий?
Та не знаю, давай бери.
Це лівий. Від тебе чи від мене лівий?
Ну да, да. Та все вже. Що там написано?
Зіновій Пипка, да.
Блядь.
<laughs>
Зіновій Пипка.
А, це правильно, да?
І наша відповідь.
Це правильно кажу.
Ні, це...
Да, це правильно, мені здається.
Ні, мені здається, треба купувати другий.
Ні, мені здається, Зиновій Пипка та Інокентій Бест. Мені чомусь здається так. А ти як думаєш?
Я не знаю, я взагалі не пам'ятаю.
Мені здається, Зиновій Пипка. Давай спробуємо Зиновій Пипка.
Сину. Давай.
Давай спробуємо Зиновій Пипка.
Я знаю пипка.
У Файна Юкрайна був сюжет з журналістами. І їх звали Зиновій Пипка та Енокентій Бест. Так, це правильна відповідь.
Да.
Ми переходимо до п'ятого запитання. Як називалось шоу телебачення нульових, де роздягались люди в публічних місцях на приховану камеру?
Голий смішний.
Да, ну, напевно. Ага.
Да.
<laughs> Пробачте.
Да.
Голі й смішні.
Розгон.
Так, це правильна відповідь.
Перемогли. Ні, ну правильно, інколи треба дуже довго думати, інколи треба правду одразу казати.
Да, молодці. <laughs> Ну, якщо
Да.
В
правда, воно буде.
Да,
мене, знаєте, було яке дитинство. Я був вимушений, коли в мене не було інтернету в дитинстві, я був вимушений купувати газету, яка називалася «Теленеділя», і підбирати час, коли я маю мастурбувати. І я підлаштовувався під час, коли йшли голі та смішні. І я просто сидів, відкривав, да,
Ти мастурбував на голій
так вони
я відкривав газету, такі голі смішні, ага, опа тут, все, в цей час треба, значить, буде всіх з дому випроводити, і в мене якраз буде час. Тому я починав...
ж смішні, а ти мастурбував на смішних.
Ні, я мастурбував на голих.
<laughs> І в цьому немає нічого дивного. Я його чудово розумію.
Я не розумію. Я не мастурбував.
Я, до речі, знімався в голих і смішних.
Ніколи не мастурбував.
Ну я ще тоді, коли дивився голі смішних,
Ти там мастурбував тебе?
Я тобі після шоу покажу, як це робить.
я ще не мастурбував, ні.
А я можу і на шоу показати. Це називається 100 за друга.
Шоу мастурбував.
Так, добре, це правильна відповідь. Переходимо уже до шостого запитання. Як називався відомий жіночий гурт 90-х, що в перекладі звучить Кицьки-ляльки.
Ну, кицьки, як?
Кицьки.
Ну, Pussy Baby там.
Pussy Dolls. Pussy Baby?
Є такий гурт взагалі.
Я не знаю, Pussy Baby. Це я знаю, є така пісня.
Є така пісня Pussy Baby?
У Скрябіна.
Що це?
<laughs> Да.
Старі Pussy Baby настільки.
<laughs> Поклади. Кицьки це або Пуся, або kitten, щось хочу сказати, cat.
Ну, R&B.
Бурановські бабушки? Ну, кицьки ляльки перекладається Pussy Dolls.
Я зараховую відповідь.
Pussy Dolls. Ну, ми такої групи точно не знаємо.
Ну пофіг. Да, я іншої не да.
Pussy це киця, да?
Ну, cat. Cat Dolls.
О, популярний у 90-х гурт, який в перекладі звучав як «Кицьки-ляльки», в оригіналі звучав
<laughs>
Pussycat Dolls.
Pussycat Dolls. <laughs>
А, ми прям навколо ходили.
Pussycat Dolls.
Ми прям, да.
Так, Pussycat Dolls, ви майже вгадали, майже, але майже не рахується, тому...
Я щось такий гурт не знаю. Да.
Ну, я такої групи не знаю.
Там відомі пісні. Якщо тобі включити пісню, то напевно що ти згадаєш.
Зараз ми включимо пісню, кліп тут з'явиться. Добре, переходимо до сьомого запитання.
Ага.
У нульових був популярним телеканал, на якому після 12-ї ночі показували еротику.
А.
Назовіть цей відомий телеканал.
<laughs>
Відомий там. Кімната батьків, кімната батьків.
П'ятий канал. Після того, як його викупив Порошенко. Потім 112 почав показувати це.
Гарно.
Ну, взагалі, це один телеканал в Україні, який показує еротику 24/7.
Да.
Це Верховна Рада. Це єдиний телеканал, у якому можна побачити всіх блядей.
Це не еротика, там жорстке порно.
Угу.
Ні, жорстке порно — це кабінет президента.
Політична програма у нас.
А ти знаєш, як депутат якийсь новоспечений виглядиш. Ну, да, це Тоніс.
Це ж Тоніс, да? Це ж. Да.
Так, це Тоніс, це правильна відповідь, я вас вітаю.
Вау!
Да. Гарно. Не зря дивились, да.
А я знав, що це мені колись знадобиться.
Зберегло.
Щоб ви розуміли, я ставив собі будильник на 2 години ночі, щоб прокинутись у цей час, піти на кухню, включити там телевізор і дивитися там порно. А там телевізор був, ну, дуже високо, і це виглядало, я ось так от дивився наверх і ось так от мастурбував. Це було просто так незручно і боляче, в мене так шия боліла.
Нічого собі. Ти зі скількох взагалі почав мастурбувати, що?
Ну, десь з 23.
<laughs>
<laughs>
0-0.
Да.
Зрозумів. Ні, я з 8 класу. Дізнався про це тоді.
Боді перші спроби сексу були раніше.
Ну, я в першому класі пробував зайнятися сексом, але в мене ще не стояло. А від цього моменту до періоду, коли я почав мастурбувати, пройшов якийсь час, але скільки не пам'ятаю.
Хвилин 5.
Ладно, у мене восьме запитання, і там написано, що це таке.
Що?
Покажи їм.
А я не.
Пам'ятаєш?
Виглядає як карта пам'яті. Ну або картрідер.
Да, HD. HD це...
HDMI це.
Ні, ну тут написано HD, тобто... То, напевно, карта... Ну да, або картрідер, напевно.
Мені здається, що це <clears throat> дискета якась.
Дискета вон. Дискета. Ну да, це слово більш підходить, напевно. Давай дискета, да.
Дискета.
Ну да.
Відповідь на восьме запитання. На фото. Дискета, правильно?
О.
У вас ще попереду два запитання. Переходимо до дев'ятого запитання. У так званому жовтку з кіндерів деякі батьки нульових робили дірочки, клали туди зубчик часнику та вішали на шию дитині. Для чого?
Від вампірів. Тоді якраз тільки починали виходити сутінки.
Ні, Баффі тоді було.
І всі батьки прям боялися, що їх донька може закохатися в якогось Едварда, і тому вони вішали на неї часник, щоб просто від неї всі лякалися, щоб вона була відлюдкою в школі.
Відлюдка.
Відлюдка. Є людка, є відлюдка.
Може, тому що дитина смерділа, типу. Смердюча дитина.
Ну, у нас щоб ну, це вішали від хвороби. Щоб дитина не хворіла для імунітету.
А, ну да.
Ну, у мене просто були такі однокласники, яким таке вішали, я просто на них дивився, ну.
Щоб. А, може, типу, щоб вона дихала іспарінням чеснока і щоб вона не хворіла.
Іспарінням, <laughs> а що він там буде випаровуватись?
Ну, не іспарінням, а цим, ну, ароматами, і щоб вона не хворіла.
Добавляли крапельку самбуки.
Да, мені, до речі, щоб не захворіла.
Блін, знаєш, ти дружиш з Комаровським?
Це імунітет, це одне й те саме.
Давай йому зателефонуємо. От зараз би до Комаровського обзвонив.
Да.
Я просто не можу, в мене телефону немає, так би я подзвонив.
А як це? А де він?
А ми його відібрали.
Де телефон?
<laughs> Ми відібрали в нього.
Ну, я просто теж віддав.
Та не відбрали так.
Да. Так, ну я думаю, да, для захисту від хвороби, щоб дитина не хворіла, мама вішала чеснок в кіндер.
Угу.
Да.
Добре, приймаю відповідь.
Ну, да.
Для імунітету від хвороб правильна відповідь.
А.
Ми здорові.
Нічого собі. Не, ми...
Ви знову відповідаєте правильно, знову не втрачаєте, на жаль, 100 гривень.
Блін.
Скільки в банку?
Ви думали, ми ніхто.
<laughs>
Да, гарно йдемо, да.
Да, ви чудово йдете, ви переходите до 10-го запитання. У банку 650 гривень. Продемонструйте.
<laughs> Звучить вже непогано.
<laughs> Продемонструйте, як у нульових, яким легальним методом можна було безкоштовно отримати наклейки.
А що за наклейки?
Що за наклейки?
О, я... Блін, я, на жаль, знаю. Дивіться, я в цілому як... Знаєш, от зараз треба сюди вставити відео, де мужик виграє $1 000 000, і він зателефонував батьку і сказав, типу, батя, да мені взагалі від тебе нічого не потрібно, я зараз $1 000 000 виграю. Так само я зараз маю подзвонити комусь і сказати, да мені від тебе нічого не потрібно, я зараз 650 гривень виграю. Дивіться, оце наклейка номер 1, оце наклейка номер 2, оце наклейка номер 3. Ти підходив до хлопчика або до дівчинки
А, отак от щось там били руками.
і казав: привіт, давай зіграємо в наклейки. Ви брали якісь круті свої наклейки, скидувались отак от, ставили їх всі і били.
Да.
І якщо ти б'єш і наклейки перевертаються всі, то ти забираєш всі. Якщо не перевертається жодна, то б'є твій супротивник. І вже стільки, скільки він виб'є, він забере. Ось так і змагалися за наклейки. Але в мої часи наклейок не було, в мої часи були кепси.
Все.
Я їх так називав, хтось їх по-іншому називає. Такі кругляшки. Але наклейки я грав.
Чого собі? Да, я бачив, як грали люди, все, я згадав.
Тому я виріс на вулиці.
Але я не грав в таке. У мене не було наклеїк.
Я виріс на вулиці, ми в таке грали. А у нас наклейок не було, у нас кепси були.
Да. Що таке кепс?
От такі кругляшки.
Наклеєні вони наклеєні?
Ні, це картонки такі от.
Ну, чудово. І це правильна відповідь. Вау!
Дякую.
У банку 650 гривень, і ми зараз будемо вирішувати, хто з них забере 650 гривень.
Я вважаю, ЗСУ має забрати ці 650 гривень.
А, ми ще змагаємося зараз?
Вже тепер.
Да, запитання просто, щоб вирішити для того, хто забирає гроші, а хто нічого. Тепер ви вже
Так ми могли б поділити просто.
Давайте хтось виграє конкретні гроші, а потім той, хто виграє, зі своїми грішми зробить що завгодно.
Ну добре.
А потім підемо всім в баню, попаримось, Новий рік на дворі, люди.
Ну добре, давайте змагатися.
День Державного прапора України святкується щороку 23 серпня.
Ага.
Але в якому році ввели це свято?
Угу.
Хто найбільш точним буде до правильної відповіді, той і забирає гроші.
А зараз вже не можна нікому дзвонити, да?
Ну, можеш подзвонити.
Так а що нам скажуть просто правильну відповідь?
<laughs>
Це буде вже, ну, це ми просто відповімо.
Хто перший подзвонить, тому скажуть правильну відповідь.
Да.
Давай, дивись, Україна була в 91-му році.
Ну да. Ну, мені здається, щось, що в 95-му.
Ти 95-й сказав.
Да.
В 95-му вирішили
Ти просто
Ну, вирішив.
святкувати. Перший рік був, да?
Ну да.
відповідає на питання.
А добре, я скажу
Може, да.
94-й.
Ого!
Добре.
94-й і 95-й. День державного прапора України заснував другий президент України Леонід Кучма. І він це зробив у 2004 році.
<laughs>
Найбільш точним до правильної відповіді був Даня. І ти забираєш 650 гривень.
Ура!
Вітаю!
Да, дякую.
Хорош.
Блін, я не знав, що я зароблю гроші. Ура. Мені ж
Скажіть свої слова подяки людям.
людям, да.
Чекаю, поки ти скажеш, давай делай.
<laughs> Ні, ми можемо поділити. Буде чесно, да, буде чесно, якщо ми поділимо, да, якщо чесно, да.
Це було шоу "Хто хоче стати міленіалом". Тут люди виграють гроші, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на наші соцмережі, підписуйтесь на Даню, підписуйтесь на Ігната.
Да.
Чого ви ще дивитесь тут?
<laughs>
Ви що, життя нема? А ну встав, пішов на спортзал, віджався 20 разів.
На спортзал, пішов на спортзал.
Пішов почитав трішечки Кобзаря, хоч раз в житті, дістань почитай. Напиши коментар, хоч раз в житті приємний. Чи сподобався тобі Данил, чи я тобі сподобався. Напиши, що треба міняти ведучого.
Всім дякую, па-па.